Мені якраз видається, що Київ чи не найбільш недомобілізоване місто країни. І мені здається, що тут якраз дуже якраз влада побоюється сильної мобілізації в Києві, бо, бачите, мобілізація – це завжди непопулярна річ. Ну, вибачте мене, але війна – це непопулярна річ. І так, жорсткі заходи, вони завжди знижують рейтинги. Але якщо сюди прийдуть орки, поняття рейтингів, в принципі, втратить будь-який сенс. В Росії рейтингів нема. От на окупованих територіях України рейтингів нема. Тому, вибачте, але треба робити речі непопулярні. Але і Київ в цьому сенсі має перестати бути такою собі умовно оазою. От я просто хожу по вулицях Києва і, вибачте, я бачу цю недомобілізацію у вигляді величезної кількості молодих чоловіків явно призовного віку, в хорошій спортивній формі. От деякі з качалок, знаєте, йдуть. Ну, <laughs> вибачте мене, а тим часом якраз 50-річні мужики з дуже поганим здоров'ям рештки свого здоров'я добивають десь там в окопах. І дійсно, от якщо ми це не переломимо, то війна покотиться в інший бік.